Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним варіантом приготування вечері. Нам потрібно закип'ятити воду. Для цього нам знадобиться велика каструля. Набираємо туди воду, ставимо на середній газ, ще на більший і даємо, щоб вона закипіла. Після чого вогонь скручуємо на менше, ніж середній, додаємо сюди солі, трохи перемішуємо. Додаємо сюди декілька горошин духмяного перцю. Додаємо один лавровий листок. Вливаємо сюди олію двадцять-тридцять мілілітрів рослинну, перемішуємо і вкидаємо спагеті. Спагеті я вкидаю цілі, їх не буду ламати навпіл, так як великий об'єм каструлі спокійно дозволяє їх приготувати. Також ви можете використати будь-які інші макарони, які маєте вдома. Трохи їх перемішуємо і готуємо, як вказано на упаковці. Готуємо наступні інгредієнти. Я буду використовувати дві половинки різної цибулі, червоної та ріпчатої. Ви можете використати навіть просто зелену цибулю. Невеликий пучок зеленої цибулі. Це на ваш вибір є. Якщо будете використовувати ріпчату чи червону цибулю, обов'язково її потрібно дуже-дуже дрібнесенько посікти. Чим дрібніше, тим буде краще. Чері я буду розрізати навпіл, так як в мене вони трошечки великі є. Якщо у вас будуть зовсім такі малесенькі, можете їх залишити цілими. Но мені здається, краще все-таки їх розрізати. Красивіше буде виглядати. Далі нарізаємо авокадо, також невеликим кубиком. Авокадо обов'язково вибирайте спіле.
Також нам знадобиться небагато лимонного соку. Наразі лимон відставляємо, авокадо з цибулею солимо до смаку. І я беру великий ніж, використовую ніж пилка, і ось так потрібно зверху подрібнити, посікти. В переміжку авокадо з цибулею. Далі перекладаємо його в зручну ємкість, додаємо сюди лимонний сік і додаємо олію. Це може бути або оливкова, або олія авокадо. Усе добре перемішуємо. Нарізаємо рибку. Рибку нарізаєте так, як вам більше до вподоби. Я нарізала невеликим кубиком, але ви можете просто соломкою чи такими більш тонесенькими плястерками. Не забувайте дивитися до спагеті чи до макаронів. Обов'язково пробуйте їх на готовність. У мене на відео тут велика порція, я варю просто на декілька днів. Ви готуйте так, як вказано є у рецепті. Викладаємо спагетті чи макарони в окрему миску. Можете їх відкинути на друшляк, якщо так буде зручніше. За бажанням можете ще додати буквально двадцять-тридцять грам вершкового масла. Але це на вибір, так як макарони у воду ми додавали олію, вони злипатися не будуть. Спагетті викладаємо у красиву тарілку, зверху викладаємо авокадо декілька столових ложок. Зверху викладаємо також зелень руколи, може бути також шпинат, помідорки чері.
Декілька столових ложок червоної рибки. Якщо ви красиво тонесенькими плястерками нарізали, теж буде дуже красиво. Ну і зверху, звичайно, куди ж без пармезану. Можете натерти на грубій терці, на дрібній, як вам більше до вподоби. І ось така смакота красива вийшла, як бачите, абсолютно нічого складного нема у приготуванні. Я впевнена, що якщо ви приготуєте таку страву для своєї е, половинки коханої, це буде просто вау, супер! Тому вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Обов'язково підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!